Вітаю всіх! Сьогодні двадцяте вересня. В цей день народилась не тільки моя мама Костинюк Тетяна Михайлівна, але ще і мій племінник Дубовиченко Олександр Олександрович. Е, Це мій племінник по маминій лінії, це моєї тітки онук Е, і мого двоюрідного брата Дубовиченка Олександра син. І хочу побажати йому всього самого найкращого, здоров'я, щастя, благополуччя, миру, щоб він підростав, був сильним, міцним. Е, Йому, е, здається, е, є вісім років, тому що він з дві тисячі шістнадцятого року. Ну і зараз коротенькою пісенькою я хочу привітати його із днем народження. Я вітаю племінника свого, іменинником він є в цей день, і йому я добра побажаю, хай приймає сьогодні гостей, щоби щастя він мав та здоров'я, щоб щастило йому у житті, щоб у мирі він жив та любові, завжди в колі своєї рідні. Бо ж ми в світ цей приходим із неба, через рідних та наших батьків, і за це ми всі славимо Бога, бо ж Господь нас усіх полюбив. І тому я племіннику кажу, що він скарбом на цій землі, бо ж він ангелом є, мов із неба, щоб ми були щасливі усі. Я вітаю племінника свого, іменинником він є в цей день, і йому я добра побажаю, хай приймає сьогодні гостей, щоби щастя він мав та здоров'я, щоб щастило йому у житті, щоб у мирі він жив та любові, завжди в колі своєї рідні, завжди в колі своєї сім'ї.